Друзі, всім привіт! З вами на каналі Ростислав Дашин Отдых. І зараз буде таке відео. Я буде, виходить, чистити. Буду чистити отаку, друзі, копанку. Буду, коротше, чистити і пробувати запускати туди рибу. Ну, рибу можна буде не купляти навіть, а просто піти. Друзі, в общем, мені там телефонували, коротше. Що я хотів сказати? Чистимо, виходить, я прийшов сюди почистити, покосити. Треба оцей прудик оцей мені трошечки. І за карася я просто казав вам, сказати хотів, що його можна не купляти, а просто піти наловити на ставку і можна закинути собі сюди. І в принципі розводити можна карася і ловити його навіть тут на удочку. Так що я ось приніс уже косу. Там трошки навіть є бензина, думаю, що хватить. Хочу його, виходить. Хочу, друзі, ось, щоб поближче, щоб вам переключив, виходить, камеру. Викосити, виходить, отак вокруг, виходить, от оцього прудика. Хочу викосити лише метр. Небагато. Десь отак, от тут у нас ось вода. І отак дивимось. Оттудова і до сюдова, виходить, метр. Щоб тут можна було просто ходити вокруг нього, цього ставочка, він такий невеличкий. О. Але щоб можна було ходити. Друзі, зараз буду заводити косу. Зараз трохи покосю, все вам покажу і розкажу, що буду робити далі. Так що, друзі, все, я погнав. Заводю косу і косю. Зараз, друзі, через время побачимо. Я вам покажу, скільки я викосив. Погнали. Так, в общем, друзі, отак я його обкосив, виходить. Цей прудик ось можна тут уже даже пройти сюди. Трошки падаю. Тут такі комишаки, треба буде вила взяти, виходить, і повикидувати ці комиші. Десь туди воно можна на кучу, щоб вони геть тут приблизно і не були. Угу, тільки тут теж. Тільки це ж треба, я ж кажу, взяти цей го, взяти граблі, взяти вила, повигрібати. І тут вже така місцевість буде, коротше. У мене, блін, ще й сідає у мене батарея на телефоні. Я з айфона, получается, снимаю. То должно, в принципе, нормально, типа, бути. Ну, кадри, відоси. Тут така, друзі, водичка.
В принципі, якщо почистити, почистити отако, буде прикольний тут прудик такий невеличкий. Можна буде пробувати запускати сюди карасика. Невеличкого на ставку зловити. І можна, в принципі, попробувати його запустити. Може, можна буде собі ловити тут рибку. О, так що, друзі, отакі діла. Такий прудик. Так, ну що, друзі, продовжу, виходить, косити. А косити я вже викосив, в принципі, там оставив комишик трошечки, хай буде, щоб він там собі, о, був, той карась. О, то щоб нікуди не виходив, в принципі. Та й може між комишів. О, ну то таке діло, можна там сітку поставити і все. В общем, продовжу відео, виходить, як заряджу телефон. Може сьогодні, а може завтра. Ну, коротше, треба буде оце виломи всі зібрати. І щоб було тут чистенько, все було хорошо тут ходити вокруг. Що то складочку рішить, бо вона вже така тут уже, бачите, трохи доски тут ненадіжні. Шатаються, коротше, може по-новому зробити кладочку. Ну, головне, щоб коси можна буде тепер зараз. Або потім. У мене просто батарея, можна зараз. Зараз можна зробити, а потім можна, я вам заснімлю, бо в мене просто мало батареї. Друзі, йду несу, коротше, телефон на зарядку, о, тому що вже сідає. Так що, головне, що викосив. О, тут о. Так що, коротше, друзі, все вам, друзі, покажу, як зарядиться телефон, все заснімлю. Так що пішов я ставити на зарядку телефон. Погнали. Друзі, всім привіт. Наступив вже другий день. О, як я буду чистити, виходить, вже взяв з собою вже вилка і граблі. І зараз ми прийдемо до нашої копаночки і будемо вже комиші чистити та вибирати, щоб було, коротше, водоймище чистеньке. Так що, друзі, зараз прийду і покажу вам, що я буду іменно робити там. Так що погнали. Так, в общем, друзі, прийшов я нарешті. Зі мною Буська прийшла. Буська. Ого! Ого, ти що, ти що? Це да. Ого! Друзі, ви бачили? А! Ти що, ти що? Це що булькнув. Надо бути дуже акуратно, тому що може произойти отакі вещи. Дивіться, аж в калоші вода. Ого, диви, ё-моё. Офигеть можна.
Я в шокі. Короче, друзі, це капець. <laughs> Трохи намочив, короче. Получається, небагато, ну, трошки намочив. <laughs> Не замітив оцю фігню, блін, думав, що там доска треба зробити, в общем. Буде нормально кладку. В общем, треба убрати зараз цей комишик. І щоб було видно, короче, именно озерце це. А потім уже почистити там именно оті комишики невеличкі там. Буська. Це я за Буською йшов. І, короче, получається, тут є така дирка. Я такой тільки шубовкс. І все. А, аж коліно болить. А! Ти що, треба бути акуратним. Так, ну що, друзі, зараз я почистю і все вам потім уже покажу. Бо трохи знімати і чистити трошки неудобняк. Друзі, я вже почистив. Ну, там трішечки осталось дочистити. Чуть-чуть геть крапалечок. Зараз, друзі, вам покажу. Ось, друзі. Отак я почистив, виходить. Воно там трошки мені прибрати лишилося. Оту комишину стаю. Ну, а так, в принципі, получилось доволі неплохо. Така вже водичка зробилась тут озерцем. Тільки кладку треба трошки приуменшити, тому що вона щось здоровенна сильно і там той комишик треба прибрати і все, в принципі. А так то вона так така культурненька тут. Копанка ця. Прудик наш. Так що можна буде, в принципі, запускати карасика, подивитися, чи він буде тут взагалі жити. Я думаю, що буде, тому що там є виход в комиші. То, в принципі, води тут достатньо, якщо що. Ну, в принципі, він і тут би жив би цей карась. Там трошки комишів навіть йому є. О, то він в комишах собі спокійно може собі жити. Воно мені осталось там прибрати. То вже, друзі, фігня. Так що ось така получилась чистка. Думаю, як я буду на рибалці, друзі, заснімлю відео, як я наловлю карасів, може на рибалці навіть побачимо. І заснімлю, як я буду, короче, запускати сюди карасика, рибку. Так що, друзі, хто дивився, друзі, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Буде також нові відео. Будуть відео нові, прикольні. Колокольчик нажимайте, щоб не пропускати відео.
І будьте зі мною на зв'язку. Так що, друзі, всім удачі, всім пока, до нових відео.